В межах проєкту лише сьогодні змагання.
У Стрийському парку благодійний забіг. Збираємо кошти на нейрореабілітацію наших військових, які потребують допомоги ветеранів. Дякую Next Step, який відкриває свій центр у Львові. Дякую кожному учаснику за їхню об'єднаність навколо спільних цілей.
Дистанції не складні, кожен хоче вибрати для себе дистанцію 2, 2,5 кілометра, 5 кілометрів і 7,5, а також скандинавська ходьба.
Це була перша моя ходьба взагалі скандинавська, досить прикольний. Зимою холодно, але під час ходьби тепло і позитивні емоції.
Для нас це є дати мотивацію іншим побратимам, які з такими різними ампутаціями, щоб вони не здавалися і рухалися вперед, бо тому що будь-який спорт для любої людини це є вже якийсь плюс в майбутнє життя.
Під час цього забігу збираються кошти на новий реабілітаційний центр, який почав працювати у Львові. Next Step. Безкоштовно можуть військові проходити реабілітацію. І не стільки проходити реабілітацію, або не лише проходити реабілітацію, а це таке дуже гарне, тепле коло для спілкування.
Наша секція вільної боротьби дитячо-юнацької школи «Атлет» з радістю взяла участь в цьому забізі, тому що це насправді є надзвичайно важливо, підтримка.
Мені дуже сильно сподобалось бігати з військовими. І взагалі такі забіги – це дуже прикольно.
Такі забіги на постійній основі, вони сприяють підняттю морально-бойового духу воїнів, ветеранів, і вони потрібні.